Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. В першу чергу я б хотіла дуже сильно подякувати всім, хто подивився моє останнє відео про Джонні Деппа та Ембер Хьорд. Я дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі, за підписки і хотіла б вас поцілувати в носик. Муа! Перший місяць літа відзначається як Pride Month. Саме у червні ел ге бе те-спільнота заявляє про себе, робить марші та святкують вже досягнене і борються за свої нові права, яких все ще недостатньо, як і русофобії. Чому саме червень було вибрано місяцем прайду, я вам зараз розкажу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Нью-Йорку в гей-барі Stonewall Inn стався черговий поліцейський рейд. І під час перевірки в барі запалили світло і почали перевіряти всіх людей. І хто не мав документів при собі, їх відправляли до поліцейського відділку. Жінок, наприклад, які не, не були вдягнені як жінки, відправляли також в поліцейський відділок для того, щоб їх вдягнути як жінок. Ну, тобто це був повний пресинг ел ге бе те-спільноти. Зрозуміло, це шістдесят дев'ятий рік, але все одно. У ті години гомосексуальні дії навіть у приватних будинках з повної згоди обох сторін були незаконними, тобто все, що не входило в рамки традиційного кохання між чоловіком і жінкою, вважалося незаконним і нелегальним. У двадцяти штатах на той момент існував закон, по якому можна було затримати будь-якого чоловіка у підозрі в гомосексуальності. Тобто, я не знаю, якщо ти там вдягнув якісь не такі якісь штані, то, в принципі, з легкістю можна було назвати тебе геєм і запроторити в поліцейський відділок. У штатах Пенсильванія та Каліфорнія людей взагалі відправляли в психіатричну клініку для лікування, тобто все було дуже сильно жорстоко. Саме після двадцять восьмого червня шістдесят дев'ятого року ел ге бе те-спільнота почала дуже активно опиратися і боротися проти цієї дискримінації. Першою, хто виступив проти цього, була темношкіра трансгендерна жінка, яка кинула в поліцейського камінь. І тодішні п'ятиденні протести були дуже схожі на протести, які відбуваються зараз в США, як Black Lives Matter. Саме під час цього кровавого протесту, під час якого реально помирали люди, відбувся перший прайд. І, як показує історія, іноді, щоб отримати свої права, треба саме насильницький супротив. Тому після цього супротиву з'явився такий лозунг «Права не дають, права беруть». Ця повістка і досі актуальна, і вона насправді дуже сильно актуальна в Україні, бо в нас все ще до ел ге бе те-спільноти ставляться дуже погано, хоча насправді підґрунтя для цього досить таки стереотипне і немає під собою Ніякої ні правди, нічого, бо ЛГБТ-спільнота – це такі самі люди, як ми всі, ми всі абсолютно однакові і нікого не повинно е, турбувати, хто з ким займається сексом, хто кого кохає і хто як це робить. Це взагалі не наша справа. Все повинно бути тільки зі згоди, все інше не має значення. Насправді ситуація в Україні з відношенням до ЛГБТ-спільноти трошки покращилася, бо за останні шість років змінилася кількість людей, які негативно ставляться до ЛГБТ-спільноти. Наприклад, раніше це було шістдесят відсотків людей, які погано ставляться до ЛГБТ-спільноти. Зараз це тридцять вісім відсотків людей, тобто, скільки виходить? Тобто двадцять два відсотки людей е, змінили свою думку, і це на краще. Зросла кількість людей, які позитивно ставляться до ЛГБТ-спільноти з трьох відсотків до дванадцяти відсотків. Теж е, небагато, але добре. Е, і показник тих, хто ставиться байдуже, також підвищився з тридцяти до сорока чотирьох. Це теж прогрес, бо байдуже це вже може бути <laughs> ближче до позитивно, правильно? Я просто хотіла б сказати, що ЛГБТ-спільнота має такі самі права, як і люди, які притримуються традиційних цінностей. Ми маємо право любити один одного, не зважаючи на стать і на будь-які аспекти. Просто все повинно бути з згоди двох сторін, трьох сторін, скільки вас там буде, головне договоритися. <laughs> Kalush Orchestra разом з Сергієм Притулою на благодійному стрімі продали кубок з Євробачення за дев'ятсот тисяч доларів.
WhiteBIT дзвонить.
WhiteBIT, слухаємо вас.
дев'ятсот.
дев'ятсот, дякую, приймається.
Скоріш за все, ви вже бачили цю новину, але вона не менш крута від цього. Величезні гроші за кубок, взагалі хлопці чудові, молодці. Е, і ще нещодавно на Дніпровському каналі, можливо, ви на нього не підписані, але підпишіться, він називається «Лачен пише», було відкрито такий збір на шість мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Мені взагалі здалося, що це було відкрито по приколу, типу, зберемо чи ні? І ви не повірите, за один день зібрали шість мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч гривень. шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шість, шістсот шістдесят шість. В общем, дуже багато грошей зібрали буквально за один день. Кожного разу, коли я бачу оці збори величезні, коли людям вдається зібрати величезні гроші, я реально дуже сильно пишаюся, але не, не варто забувати, що також є багато зборів, які не закриваються за такий короткий проміжок часу, тому що немає такої медіапідтримки, наприклад, тому що Сергій Притула і Kalush Orchestra, зрозуміло, це Єврокубок, Лачен пише має у себе шістсот тисяч підписників, це дуже сильно круто, я пишаюся цими людьми. Але не варто також забувати, що коли ви бачите якісь маленькі збори, теж можна закинути, треба закинути десять-п'ятнадцять гривень. І це маленькі гроші, які разом перетворюються в сотні, в тисячі, сотні тисяч, потім в мільйони. Просто здається чуть-чуть, а там хоп, і це була остання краплинка.
І хоч Каннський фестиваль вже досить давно закінчився, в мене новина про нього, тому що Патрон отримав премію на Каннському кінофестивалі. Премію вручають на кращому собаці, який знявся у фільмі учаснику фестивалю. Ось така класна нагорода для нашого патрончика. Дуже сильно його любимо, він лапулька. Повертаючись до Джонні Деппа, який дуже-дуже щасливий через те, що він виграв цей суд. У неділю п'ятого червня Джонні та його друзі в індійському ресторані святкували перемогу в суді, там вони були дуже сильно веселі, всі всіма фоткалися. Взагалі за Джонні зараз дуже приємно спостерігати, як він такий: а, спасіба, дякую вам, що ви мене підтримували, так це приємно, такі ходить, такі посміхається, взагалі такі. М-м. Каньє Вест та його нова копія Кім Кардаш'ян Чейні Джонс розійшлися через місяць після того, як вона набила на зап'ястку його ім'я Є. Ну, трошки там ошиблась. У Джонні Деппа була Вайнона Райдер, вона перетворилася на віно. <laughs> Було Вайнона Фореве, став віно Фореве. А у цієї баришні, напевно, буде Є... Дрить, я була дура. Отака буде татуїровка, тут так навколо, як браслет. І, здається, фанати Є вже побачили нову дівчину Каньє Веста. Це модель Моніка Коган. І як фанати вирішили, чому вони вирішили, що вона його нова дівчина? Ну, по-перше, вони якимось чином опізнали її на фотографії з кінозалу, а по-друге, вона чомусь почала одягатися як Кім Кардаш'ян. Фанати Каньє вважають, що він вже почав перевдягати свою нову дівчину. Шоураннер продовження серіалу «Секс і місто» Майкл Патрік Кінг е, сказав, що у другому сезоні And Just Like That з'явиться персонаж Саманти тільки у вигляді ес ем ес, як і було, нічого не змінилося. Я хочу вам нагадати, що в одному зі своїх перших відео я розповідала, чому Саманти не було в серіалі. Можете подивитися отут десь в підкасті, якщо я навчусь їх робити, бо я ще не навчилась. Згадаємо також музикантів, які за останні дні підтримали Україну тим, що брали наш прапор на сцену. Гурт Imagine Dragons, який дав свій концерт у Празі, а саме фронтмен Ден Рейнольдс, підняв український прапор, який йому передала харків'янка Білі Айліш, отримала наш прапор від нашої співачки і блогерки Джері Хейл.
All right, start that last one.
Гурт «Рамштайн» на концерті в Цюриху робив заплив на човнику по своїй аудиторії і також розвернули український прапор.
Також компанії людей з українським прапором в нас були Гаррі Стайлз та Янгблад. Дякую їм величезне. Знаєте, коли дивлюсь всі ці новини про те, як зарубіжні зірки підтримують Україну, я завжди відчуваю вдячність величезну, але також згадую одну фразу Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. І, до речі, це е, цитата з книги «Записки українського самашедшого» Ліни Костенко. Я вам дуже раджу її прочитати. Класна книга. Американський музичний журнал Billboard випустив серію історій A Song for Ukraine про українських музикантів. В журналі з'явилися Андрій Хливнюк, Онука, Альона Альона, Юля Юріна, Олег Скрипка, гурт Курбасі, Яна Полупанова, Володимир Войт, Віра Лагданіді, гурт дев'ятнадцять чотирнадцять і Астроната. Всі вони розповіли про свою діяльність під час війни, і фото зробив харківський фотограф Саша Маслов. А тепер новини королевської родини. Але стоп, будь ласка, поставте свій лайк прямо зараз, залиште коментар. Щось зробіть, будь ласка, щось зробіть. Можливо, ви знаєте, що на минулому тижні було святкування платинового ювілею правління королеви Єлизавети Другої. Все сказала єлі-єлі. Я навіть насправді не знаю, з чого почати. Напевно, почну з того, що на святкуванні були Меган і Гаррі. Не знаю, чи ви в курсі, чи ні, але після того, як вони склали свої королівські обов'язки, вони поїхали в США для того, щоб жити своїм приватним життям. Дали вони там інтерв'ю Опрі, трошечки обісрали королівську родину, назвали всіх расистами. Ну, в принципі, по мілочам просто щось порозповідали там. Чисто, знаєте, люди просто такі blablabla і не знали, коли вчасно зупинитися, а там вже полилося, ну що ж, нікому й зупинить. А Опра тільки рада це записати. Хоча, насправді, зараз вже цього інтерв'ю, яке вони дали їй, нема на її каналі, бо виявилося, що там занадто багато брехні. І якщо вам цікаво, до речі, послухати про історію Гаррі і Меган та їх е, Мекзіт, вихід з королівської родини і взагалі цю історію, дайте мені знати в коментарях, я з задоволенням зніму про це відео. Хотілося б згадати принца Луї, який стояв на балконі І закривав вуха, ці фото розлетілися просто неймовірно. Взагалі принц Луї цього разу був головним ньюсмейкером, хоча <laughs> повинні були бути Меган і Гаррі, але принц Луї такий: подержите, пожалуйста, мою соску. Я зараз їх... Так от, він стояв на балконі, і коли повз пролітали літаки, йому було занадто гучно, і він закривав вуха, дуже сильно робив це артистично. Також він, знаєте, ставив запитання королеві Єлизаветі, чи будуть літати літаки, які, у яких з хвостика буде дим і всяке таке, а королева йому відповідала, і все це було так миленько, бо, знаєте, кому королева Єлизавета, а кому й бабуся. Так що, ну, тут все чесно. В принципі, принц Луї вів себе як просто звичайна дитина, бо його до трону, він, звичайно, попереду Гаррі на трон, але все одно дуже сильно далеко, і варіант того, що він колись стане королем, просто мізерний, тому він просто дитина-принц. Ну, дитина-принц. Абсолютна норма. Ще пізніше на концерті він не міг стримати своїх емоцій, його прям розривало, він танцював, намагався щось сказати, затуляв Кейт рота <laughs> своєю ручкою маленькою. І на відео, я коли подивилась, в мене нема дітей, але мені здається, я чувствувала її біль. Але він заспокоївся, коли перейшов на ручки до свого дідуся, е, принца Чарльза, наступний король Британії. Просто розумієте, ну ти, виходить, просто ти принц. Я не знаю, як можна жити таким життям, але це прикольно. Ще на честь свого ювілею королева Єлизавета знялася в комедійному ролику разом з Мішкою Падінгтоном. Іронічно, що голосом цього ведмедика в Україні є <laughs> Володимир Зеленський. <laughs> Так от, королева знялася з ним в такому комедійному відео, чим дуже сильно потішила своїх підданих та свою сім'ю. Взагалі дуже миленько. Це цікаво, що їй дев'яносто шість років, але вона чогось не боїться бути смішною. Хоча це було не смішно, а саме дуже-дуже сильно мило. Насправді, не всі такої прям хорошої думки про це святкування взагалі, бо дуже багато грошей витрачено, звісно, на всі ці івенти, на голограми, на взагалі на світло, на все. Королівська родина досить багато грошей бере з податків Британії, <laughs> скажімо так, на своє існування. І тому е, є великий рух антимонархістів, але зараз не про це. Святкування було дуже красивим. В ту сторону, да. І останнє, що хотілося б розказати, це про святкування дня народження доньки Гаррі та Меган, маленької Лілібет. Слава Богу, що вони її привезли з собою, і, здається, вона так, вони також привезли з собою свого старшого сина Арчі, але його ніхто не показав, тому ми не знаємо, чи був він там, чи ні.
Але Лілібет дуже миленька. Ми нарешті отримали фотографії солоденького личка, вона така руденька, хорошенька дівчинка. Ну і взагалі в королівській родині е, після того, як кровосмішення <laughs> прекратилось, діти стали достатньо красивими. Вони показали маленьку Лілібет королеві, це було також дуже сильно важливо, бо після їхнього переїзду в С Ш А е, стосунки достатньо погіршилися, і було також зрозуміло, що е, королеві дев'яносто шість років, і чекати, поки Лілібет виросте і сама захоче приїхати до своєї прабабусі, е, ну, напевно, не варто. Треба все-таки маленьку показати бабусі, поки ще кожен з них при здраві, скажімо так. На цьому це були всі новини. Можливо, я щось не розказала або розказала щось зайве. Це не так важливо. Дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте залишати свій лайк, коментар, підписку. І не забувайте донатити на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який фонд, який ви для себе оберете. Дуже вам дякую. Побачимося з вами в наступному відео. Дуже дякую і bye-bye!